Степан Васильович, уже минув тиждень, як ви зібрали народне віче, організатором якого виступили саме ви. Подальші дії була позачергова сесія районної ради, яка спровокувала шквал подій і буру емоцій. Наступним вашим кроком була поїздка до львівської адміністрації, де ви зустрілися з синюткою. Який був результат, і яку дали вам відповідь? Е, наша представники громадськості, які відвідали е, львівську адміністрацію і зустрілися з головою е, обласної адміністрації з головою Львівської обласної ради? Е, Найперше, ми попросили у голови адміністрації уваги до особливої уваги до нашого району. До нашого міста бродів, щоб він по-особливому ставився до тих подій, які відбуваються у нас, і до голосу громади, яка просить все-таки, щоб були враховані всі інтереси громади по відношенню до нашої центральної районної лікарні. Ну і відповідно, разом з цією проблемою нашої лікарні першою найосновнішою проблемою проблемою це є. Відкрито скажу, безгосподарна діяльність нашого головного лікаря. Тому ці питання ми висвітлили в особливому зверненні до Олега Михайловича, Синютки, яке я йому передав особисто. Він особисто буде розглядати це звернення колективне, в якому підписані депутати районної ради, депутати міської ради, представники громадських організацій і громадських формувань. Тому я надіюся на розуміння влади. Надіюся на те, що дійсно ці болючі питання по відношенню до нашої лікарні до бездіяльності головного лікаря будуть вислухані, і ми зможемо нарешті отримати ту людину, яка буде дбати про лікарню, яка буде дбати про чистоту, дбати про господарність, і буде дійсно наводити лад для того, щоб наша лікарня була. Зразковою не тільки для нашого міста, для жителів району, а зразковою для всієї. області. На превеликий жаль, на даний момент цього немає. І поки не проявиться ця господарність, поки не проявиться ця чистота, поки не проявиться найперше бажання для того, щоб бути господарником, треба мати велике бажання і хотіти порядку, чистоти, порядку в колективі. І е, тоді, коли це бажання буде, тоді цей порядок і чистота завжди будуть заміні. Зрозуміло, що їде профільна комісія, коли вона приїде і коли буде остаточний результат. Звісно, що в цю профільну комісію знову ж таки через наші звернення і голови районної ради, і від громадськості було включено п'ять людей від Бродівської громади. Звичайно, і одним з членів, який буде входити з тих п'яти чоловік, буду я. Тому я запевняю, що прикладу максимум зусиль для того, щоб дійсно ця, цей приїзд комісії і наша спільна праця були продуктивними для кращого майбутнього нашої лікарні, нашого району і міста. Що запевнив голова Львівської обласної адміністрації стосовно цього питання? Голова Львівської обласної адміністрації запевнив, що він особисто. Візьме під контроль дану ситуацію. Я також звертався. Ви бачили всі, що творилось на сесії районної ради, як окремі політичні сили зчинили бунт в сесійному залі. В районній раді ви бачили, був присутній на сесії голова адміністрації. За цими дверима стояли представники поліції, СБУ. Коли один з представників фракції ВО «Свобода» повів голову районної ради за куліси, голова адміністрації не відреагував ніяк. Тому це є, ну я вважаю, що це є злочином з, -з, -з, з сторони голови адміністрації, який мав би відреагувати, мав би закликати до підтримання порядку що представників Служби безпеки, що поліції, він ніякої реакції не зробив. Тому я. Попросив голову адміністрації, щоб він якось повпливав на дієвість, щоб наш голова адміністрації був більш дієвіший і відстоював не інтереси політичні чиїсь, а відстоював все-таки інтереси громади, яка прийшла і яка вимагала від депутатів від районної ради того рішення, яке було б приємним для всіх, для кращого майбутнього і розвитку нашої лікарні. Якщо, припустимо, оця комісія не дасть ніякого результату, які будуть подальші дії? Якщо комісія не дасть ніякого результату, знову ж таки, цим питанням лікарні я займаюся довго. Я подавав депутатські запити і в прокуратуру, і в міліцію. І все-таки буду добиватись, щоб справедливість все-таки була найпершою. Я за народовладдя, я за те, щоб... Народ отримував те, чого він достойний. І тому я буду працювати як депутат міської ради завжди в тому напрямку, щоб все-таки ця господарність і справедливість в нашому місті і в нашому районі були на першому місці. І я все-таки вірю в те, що якщо громада захоче змін, якщо ми будемо такі дружні, як до цього, як в п'ятницю. Ми прийшли в лікарню, ми прийшли сюди, і ми громада сказала владі, що вона хоче. Влада дослухалась. Все таки була скликана та сесія, все-таки голосу громади почули. Якщо не почують перший голос громади, я громадськість закличу до, закличу другий раз зібратися, щоб вимагати влади все-таки справедливості і порядку.